Ярина Шевчук представить Україну на міжнародній олімпіаді з німецької мови. Вінничанку обрали серед двохсот шести кандидатів зі всієї України шляхом нацвідбору.
Guten Tag.
Guten Tag, bitte Platz.
Ярині чотирнадцять, навчається у Вінницькому гуманітарному ліцеї номер один імені Миколи Пирогова. Цьогоріч закінчує дев'ятий клас. Окрім німецької, вивчає англійську. Любов до іноземних мов у неї від батьків, розповідає.
Я вважаю, що за мовами майбутнє, тому для мене важливо знати е, декілька мов. І так як я хочу своє пов'язати майбутнє з навчанням в Німеччині, можливо, навіть проживанням. І тому е, мені важливо знати німецьку мову і також е, англійську.
Національний відбір учасників проходив онлайн, розповідає Ярина. Школярка успішно пройшла всі три етапи.
Перший тур там було читання і письмо. Надалі там було два усних тури. Я під'єднувалася на відеоконференцію і спілкувалася з іншими достойними конкурентами.
Конкуренти були сильні, тому, каже, в свою перемогу повірила не одразу.
Мені вже прийшов лист, що я пройшла. Відчуття були неймовірні, мені було важко повірити, тому що дійсно я трошки навіть не вірила, що так може бути. Але в мене вірили мої батьки, мої вчителі, і вони мене завжди підтримували.
Аби гідно представити Україну в Німеччині, займається щодня. Ярина старанна та наполеглива учениця, розповідає її вчитель Богдан Обштир. Саме він розгледів у дівчині потенціал і запропонував взяти участь в олімпіаді.
Для Ірини, перш за все, це досвід комунікації з людьми з інших країн, які також вивчають німецьку як іноземну мову, також спілкування з носіями мови, побачити самостійну культуру німецькомовних країн, зокрема самої Німеччини.
Фінал міжнародної олімпіади проходитиме з п'ятнадцятого по двадцять друге липня в місті Геттінген. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.